Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І в ці святкові дні дуже важливо не забувати про тих, завдяки кому ми маємо свято, і не забувати про українських військовополонених. Цими днями відбуваються акції на підтримки українських військовополонених не лише в містах України, але також і за кордоном. Зокрема, напередодні Різдва у Нідерландах відбувся благодійний матч, волейбольний матч, де збирали кошти на, на, на допомогу українським військовим і говорили про те, що дуже важливо не забувати про полонених азовців. А більше про це і не тільки про це ми поговоримо з нашим гостем на відеозв'язку. З нами Іван Петеляк, волонтер із Нідерландів. Пане Іване, вітаємо вас, раді бачити в нашому ефірі.
Христос народився.
Славімо його і гер...
Слава Україні! З прийдешнім Новим роком.
героям слава.
Да, бо він вже настав у нас найсаме основне – це перемога і мир, щоб у нас був спокій. Дивіться, ми зробили благодійний турнір в підтримку наших військових полоненів, тому що це дуже болюча тема зараз, і ми повинні говорити їхнім голосом. Тобто наш крик, мемо, говоріть їхнім голосом, де би ви не були. І я звернувся тут до нашого одного українця, який грає в нідерландському клубі. Клуб називається «Купідо». З такою пропозицією, чи нідерландська команда не хотіла би з нами зіграти турнір в підтримку військовополонених. Він сказав надати максимальну інформацію, що іменно, я, я предоставив максимальну інформацію, ту, яку я знаю. Вони сказали без питань, жодних проблем, ми тільки за, щоб допомогти Україні. І одна українська команда тут є «Карпати», вона з Нідерланд, місто Гаага. Ми поїхали в маленьке містечко Хенхевелде, провели там турнір. Нідерландці дуже-дуже були привітливі, підтримали нас, багато розпитувалися, бо тому що не завжди інформація є правдива і є неправдива, але я зі своєї сторони ту інформацію, яку потрібно, я їм належним чином показую, показую є Google, можете зайти, подивитися і прочитати самі. То вони були просто, деякі були шоковані, що дійсно є така біда і дійсно, що ми боремося за наших військовополонених, що ми не забуваємо. І отак відбулося. Там ми зібрали триста п'ять євро. На цих триста п'ять євро ми закупили батарейки для наших військових, для дронів, які будуть потрібні. Коли вже я їх отримаю, я опублікую все на Facebook, все повністю, і коли ми їм передамо, і буде зворотній зв'язок від воїнів.
Угу. А хто переміг, до речі, в матчі?
Ну, ми програли.
<laughs>
Але загально виграла дружба. Ну, це, як вам пояснити, Купідо – це дуже велика команда у нідерландській прем'єр-лізі, тобто там, де вони грають. І в них є дуже багато команд, і коли ми приїхали, з ними познайомилися, поспілкувалися, вони дуже загорілися цим бажанням, і ми зараз, я просто не хочу розкривати всі деталі, ми зараз хочемо зробити один е, такий більш е, великий турнір, хороший, там, наприклад, там вісім-десять команд, але ведуться переговори з двох сторін, Тому що в них зараз відбуваються е, турніри до квітня місяця. І зв'язати, тобто в п'ятницю в них турніри, є, що в них можуть бути в суботу турніри, і в неділю один день, самі ми розуміємо, що люди хочуть, ну, насамперед нідерландці, і віддихнути. Але з усіма, як кажуть, пунктами нашими проханнями, вони на це звернули дуже увагу. І зараз між собою клуби ведуть переговори, коли можемо зробити цей турнір наступний, щоб було так більш, е, більш медійно і більш зрозуміло, що біда, тому що воїни ще не вдома.
Ви кажете, що охоче погоджується так на такі заходи. Загалом, загалом в Нідерландах наскільки поінформовані про ситуацію в Україні і наскільки поінформовані про те, що захисники Азовсталі вже третій рік у полоні, фактично без, про них немає ніяких, рідні не мають ніяких звісток від них. От наскільки це взагалі проговорюється і це в інформаційному полі присутнє?
То дивіться, як і за Україну, якщо чесно, починають потихеньку, знаєте, забувати, тому що не так, як колись було на початку війни. Про військовополонених е, медійний ресурс, якщо чесно, не, я дивлюся тепер нідерландські новини, але я не бачу, щоб там дійсно про Азов розповідали, що дійсно була оборона Маріуполя вісімдесят шість днів, з яких вісімдесят чотири в повному оточенні. Хлопці виконали наказ, щоб зберегти життя, полон, потім Оленівка, тобто повноцінної інформації немає. Загальна інформація, що, наприклад, хтось там робить якийсь мітинг чи в підтримку, але чесно, ну, з своєї сторони, як я це бачу, ну, стає трошки вже так як нижчим рівнем, тому що всі все розуміють. Хтось змучився, комусь вже надоїла війна, а комусь ці проблеми і не потрібні.
Власне, і таким чином, ну, я, я ж розумію, що не лише такими турнірами, але й іншими заходами ви піднімаєте, привертаєте увагу до цього питання. Я б хотіла, щоб ми зараз подивилися таке коротке відео, то це, скажімо, це навіть не відео, це є пісня, і на якій є фотографії з різних акцій, так розумію, в різних містах на підтримку полонених азовців, а потім ви розкажете трішки більше про цю пісню, як вона з'явилася.
Світ, не мовчи! Світ, кричи! Free Маріуполь! Free Азовсталь! Free Азов!
Говоріть їхнім голосом, люди. Я прошу вас усіх, говоріть. Говоріть так голосно, люди, щоб це почув увесь світ. Говоріть голосами азовців, говоріть голосом матерів, говоріть, бо кожне слово дає надію жить.
Ми кричи, чи голосом Азова ми кричи, чи голосом свободи ми кричи, чи голосом Азова ми кричи, чи голосом свободи.
Мамо, прошу, сльози не лий, мамо моя, ангелом мій.
Мамо, я знаю, ти знаєш, мені так холодно, коли ти плачеш. У полоні чи в ясному небі, у чистому полі, чи в пам'яті теплій. І до останньої краплі, і до останнього дня, доки стоїть Азов.
Стоїть країна моя. Ми кричи, чи голосом Азова ми кричи, чи голосом свободи ми кричи, чи голосом Азова ми кричи, чи голосом свободи. Ми говоримо голосом матері, ми говоримо, щоб чули усі. Азов боронить не Україну, Азов боронить весь світ.
Говоріть їхнім голосом, люди, я прошу вас усіх, говоріть. Говоріть так голосно, люди, щоб це почув увесь світ. Говоріть голосами азовців, говоріть голосом матерів, говоріть, бо кожне слово дає надію жить.
Я так хочу свободи, любові з тобою в полі, з тобою моя земля, ти рідна мати моя.
Говоріть їхнім голосом, люди, я прошу вас усіх, говоріть. Говоріть так голосно, люди, щоб це почув увесь світ. Говоріть голосами азовців, говоріть голосом матерів, говоріть, бо кожне слово дає надію жить.
Я так хочу свободи, любові з тобою в полі, з тобою моя земля, ти рідна мати моя.
Ми
Кричи, чи голосом Азова ми кричи, чи голосом свободи ми кричи, чи голосом Азова ми кричи, чи голосом свободи.
Отже, розкажіть, будь ласка, я так розумію, що це саме в Нідерландах написана ця пісня, так?
Так, так, так. Ця пісня написана Ярославом, дуже, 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 дуже крутим, ну, дуже крутою людиною, тому що не всі люди реагують, що треба допомогти. Хтось сприймає і каже окей, а хтось сприймає окей і давай щось робити. І коли були ми останній раз на одному із заходів, я просто підійшов, сказав, ти дуже красиво співаєш, чи міг би ти зробити голос військовополонених в Європі, щоб був відкритий? Він каже, що потрібно? Я кажу, ти можеш написати пісню, ми кричимо їхнім голосом, бо це потрібно. Він каже, Іван, жодних проблем немає.
Тобто дай мені тематику, і ми це зробимо. І я йому дав, наприклад, тему, показав, що от бачиш мої виступи, і це є голос військовополонених. І він в дуже короткі терміни він склав перший куплет, мені скинув, потім зробив приспів. Я сказав: Ярослав, дуже круто, запускай це, чим скоріше, тим краще. І як моє мемо завжди, наприклад, де я пишу пости, наприклад, чи в Facebook, чи в Тіктоці, чи в Інстаграмі, чи десь виступаю, то завжди тримаюся одного. Тобто світ не мовчи, світ кричи. Free Маріуполь, Free Азовсталь, Free Азов. І ці слова на передній пісні були просто добавлені для того, щоб підтримувати так як мій флешмоб.
Ви підтримуєте зв'язок зараз, я так розумію, підтримуєте зв'язок з рідними полонених, власне, от, угу.
Так, так, так. Я спілкуюся, я спілкуюся, якщо, наприклад, є десь момент, останній виступ було у нас Надія Дорофєєва, то я написав їм просто, тобто, представився, хто як, чи можна було випис-, виступити. Вона, ну, Надія Дорофєєва сказала, ну, тобто, без проблем, за Азов вам даємо там три-п'ять хвилин, скільки вам потрібно, доносити інформацію. І, тобто, перед тим, як я кудись їду, я стараюся спілкуватися з матерями, щоб доносити правильну думку. І коли ти виступаєш, ти теж маєш розуміти, що ти на себе береш якусь і ту велику відповідальність, бо тому що тебе люди бачать не тільки в Нідерландах. Тебе насамперед спостерігають родичі військовополонених, які на Facebook, які в Тіктоці, які в Інстаграмі. Вони ж бачать, що ти робиш, як ти це робиш і для чого ти це робиш. Розумієте? Тому тут треба робити правильно наголос і доносити людям не насильницькими методами, що треба, але люди повинні прислухатися і не забувати, тому що хтось донатить, хтось збирає кошти, хтось возить гуманітарну допомогу, але працювати інформаційно – це теж та сама війна і та сама стратегія, але думку потрібно доносити правильно, чітко і розумно.
Ми вже спілкуємося наприкінці року і знаю, що багато різних заходів ви проводили саме на підтримку військовополонених. Зокрема, минулого разу ми говорили про футбольний турнір, так? Що ще вдалося зробити?
Так.
Можливо, якісь такі найяскравіші заходи, які вдалося за цей час зробити?
Найяскравіше це ми провели більше десяти турнірів. Дякую хлопцям-футболістам з міста Гаага, футбольний клуб «Шторм», які завжди готові грати, але не завжди наші суперники готові грати, бо тому що ми бачимо, як це є. Ну, тепер провели волейбол, також дяка, велика подяка двом командам. Зараз кажу, ми хочемо провести один із таких, як той казав, розумних, красивих і з мемом донести про військовополонених, але тут треба, поки команди не домовляться, тому що ну, вісім команд, наприклад, десять, це дуже важко, але головне, що нідерландська сторона готова це зробити, а це саме-саме основне, бо тому що домовитися про спортзали, про це все повністю, це трошки теж є момент. Тим більше від мене, де буде відбуватися наступний турнір, це є приблизно сто шістдесят п'ять кілометрів.
Тобто, ну, приїжджати там, наприклад, два-три рази домовлятися, це теж важко, але там є Володимир, наш українець, і він дуже багато цим сприяє, і нідерландці в захваті. Тобто, вони готові на все. Тепер наше діло, щоб ми це все звели в одну, в одне, одну локацію і провели, і донесли, і було, буде просто правильно зроблено.
А якщо говорити саме про такий волонтерський аспект, про збір коштів, наскільки значні суми вдавалося збирати цього року і на що насамперед ви спрямовуєте? У вас є якісь, скажімо так, співпраця з певною частиною військовою? Яким чином ви обираєте?
Ну, дивіться, ми працювали стабільно з хлопцями з першим батальйоном дванадцятої ен ге у. Зараз хлопцям там ротація, зміни. Ми пере-, ми перейшли на шостий батальйон. В шостому батальйоні хлопці сказали: Іван, є потреба там їхніх знайомих родичів, які воюють, потрібно. Зараз ми купили батарейки. Тепер ми хлопцям передали на третю окрему штурмову бригаду, ми закупили позавчора вісім резин зимових. Перед тим ми передавали там кірки, молотки, бензопили, екофло. Тобто я співпрацюю е, з військовими, якщо їм не потрібна допомога, то вони мені передають ті контакти тих військових, яким дійсно потрібна допомога, щоб вона дійсно попадала в руки. Бо моя ціль, щоб вона рятувала життя і допомагала. Не просто комусь передати, а дійсно кому би воно працювало. Тобто зараз є сота бригада, зараз є шостий батальйон, зараз є третя окрема штурмова бригада. Тобто ми не збираємо, як нас кажуть, мільйони, але там двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч, наприклад, там було дві тисячі євро. Тобто це все спрямовано чітко по призначенню.
А як загалом от ви бачите активність людей, наскільки збільшується чи зменшується от саме ці донати? Чи виснажуються люди?
Ну, дивіться, люди виснажуються, звичайно, що виснажуються, хтось комусь надоїло, хтось виснажується, хтось вже не має сили, але я не можу нарікати ні на кого, бо тому що є такі люди, які, наприклад, в мене там на Facebook, вони перетелефонували, кажуть: Іван, ми зараз будемо донатити другим людям, бо тому що там нашого родича забрали, нашого кума, там, нашого там сусіда забрали. І я це все прекрасно розумію, але є нові люди, які приходять, які донатять, бо тому що бачать, бачать е, інтенсивність роботи, що тобто завжди працює все правильно. Ми зібрали кошти, ми закупили, ми показали чеки, відзвітували людям, передали хлопцям. Це поїхало, є зворотній зв'язок, все, ми тему закрили, ми далі працюємо. От зараз ми закупили майже матеріалу там біля двадцяти п'яти тисяч гривень, це приблизно десь буде біля дев'яноста флісок. Зараз е, жінка в Львові, вона дошиває, і зараз вже буде теж. Тобто ми одні збори закрили, але є ще попередні, але вони завжди зараз працюють, працюють. Зараз з нового року ми вже отримали запит, що конкретно потрібно, бензопили, старлінги і тому подібне. І зараз будемо відкривати далі наступний збір і далі працювати.
А якщо говорити загалом про українську спільноту в Нідерландах, то от як ви бачите, наскільки вона згуртована?
Наскільки зґрунтовано? Ну, то, що я бачу, можу сказати правду, просто коли я кажу правду, завжди мене стараються критикувати. Ми розділені. Ну, ми розділені, наприклад, хтось в Амстердамі робить щось таке, хтось в Гаазі робить таке, в Роттердамі таке. Я до багатьох кого звертався, давайте, може, ми щось сядемо разом, давайте щось зробимо. Ну, ми всі вас шануємо, любимо, вони вислухають люди, все повністю, але до, ну, кінцевого результату немає. Тобто, немає. І, ну, це банально, але це є правда. Я так можу це сказати, бо тому що ми не можемо, наприклад, на мітингу зібрати там двадцять-тридцять тисяч людей. Правильно? У нас приходить там, я бачу на мітингу, ну там три сотні, може, дві сотні. Тобто нам би зараз було би дуже потрібно об'єднатися, бо тому що тільки об'єднаними силами ми можемо зробити дуже багато. Але, як нас кажуть, кожен, кожна, кожна людина має собі, кожен волонтер вибирає свою, свою дорогу.
Тим паче, що бачимо, що російська пропаганда, вона все одно працює, працює на країни Європи, і тим паче, тим паче, що відбуваються вибори, відбулися вже вибори в Америці, зараз в країнах Євросоюзу відбуваються вибори. От загалом, як ви бачите, оцей вплив російської пропаганди, наскільки він впливає на свідомість європейців, на свідомість пересічних громадян Нідерландів? Чи сприймають вони Україну так, як раніше, чи все ж таки, можливо, десь через призму цієї російської пропаганди?
Ну, пропаганда в них досить тут, як нас кажуть, навіть процвітає, бо тому що багато хто людей, допустимо, навіть їхні політики, вони е, допомагають, хочуть допомогти Україні, все, ну, все, все зрозуміло, але осізнано вони підтримують країни, з якими можна торгувати, можна більше заробляти, як тут кажуть, розумієте? Тобто сама політика, вона дуже важка, я в це не хочу лізти, тому що я не є там політик великий або ще щось, я просто їм хочу старати донести інформацію, що в Україні відбувається велика біда, нам потрібна ваша підтримка також, і грошова, і допомагати інформаційно, що підтримувати, але не всі нідерландці тверезо мислять то, що є, бо тому що, ну, де я працюю на роботі, я пересікаюся з нідерландцями і з різними, там різні, різні контингент людей, і там, ну, одні люди підтримують супер Україну, супер, одні кажуть, типу, ну, ми так, нейтрально стараємося. Тобто, розумієте, тут теж є свої плюси і свої мінуси.
І ви намагаєтеся різним способом достукуватися. Ми вже одну пісню чули, іншу пісню хочу, щоб ми трішки послухали. Це ваша пісня, яку ви самі написали. Трішки перед цим розкажіть, будь ласка, як вона народжувалася, яким чином, і чи багато у вас вже в доробку таких пісень?
Ну, дивіться, ця пісня народилася, е, так як нас кажуть, е, скоро, тобто як блискавка, от треба заспівати. І це мій крик душі, це моє бажання зупиніть війну. І я почав з цього маленькі накладання слів собі, тобто я почав збирати слова з думок, тобто самий набір слів. І потім я зібрав один куплет. Потім я його перетворив у приспів. А куплет вже почав е, брати з того, що, що ти відчуваєш всередині. І написав хаотично. Звернувся до одної людини, яка пише, каже: Іван, я тобі допоможу, тому що в твоїй пісні є надія, тобто, може, почують твої слова. І людина мені, Віталій такий є, він мені підкоректував, але він не претендував ні на що, він просто мені допоміг з чистого серця, бо він, ну, він був в окупації, виїхав за кордон з сім'єю тут, і він мені просто поміг від щирого серця. І я написав цю пісню і просто заспівав. Тепер ми, ми вже створили другу пісню, вона буде називатися «Зупиніть війну, я вас благаю, кулі летять крізь вікна будинків». Тобто почути то, що війна не від Бога, це в пекло дорога. Тобто це треба зупиняти, бо тому що ми бачимо, яка реальна ситуація навіть зараз на Покровському напрямку, на Курахівський напрямок. Тобто, якщо я не можу зараз грати в футбол, я можу робити, співати. Так, я не, я не артист, я ніколи там не співав, не, не виступав на сцені, але завжди треба щось робити, то, що ти можеш робити, і не боятися. Просто я доношу думку відкрито українською мовою, я не, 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 не закликаю робити якісь там неправильні кроки. Просто зупиніть війну, щоб зупинити це все. А далі вже, я думаю, політична сила мала би щось вирішувати, щоб повернути кордони дев'яносто першого року, і за це все хтось би мав понести відповідальність.
Отже, слухаємо шматочок пісні і зараз повертаємося до розмови.
Звертаюсь до тих, кому війна, як мама рідна. Не чуєте ви голоса людей, які для вас статистика у ері? Не чуєте ви плач дітей, ті сльози перемішані з чернилами на вашому папері. То мій крик душі, то моє бажання зупинить війну, поверніть кохання, припиніть торги, в обмін на страждання, хоронити наших дітей нема бажання.
Тож, на завершення, все ж таки, чого би ви хотіли побажати зараз українцям, українцям за кордоном, українцям в Україні і загалом от ваші очікування від цього року, який вже незабаром розпочнеться?
Ну, дивіться, за кордоном що? Одна єдина ціль – це донести інформацію об'єднання. Тільки об'єднанням ми можемо допомогти, бо тому що якщо десятки тисяч людей об'єднаються в один, в один кулак, буде дуже багато і інформаційна допомога, і донати будуть, і буде пророблятися робота, щоб підтримати Україну. В Україні що я хочу побажати? Я хочу побажати усім воїнам повернутися живим і здоровим. Хочу матерям військовополонених, щоб вони на все ж таки дочекалися всіх своїх родичів, братів, сестер, а насамперед дітей з полону, щоб хлопці всі повернулися. І хочу, щоб мир, мир прийшов в Україну, прийшла перемога, повернули кордони дев'яносто першого року.
І ми, українці, які живемо за кордоном, повернулися теж і почали відбудовувати свою землю, свою рідну землю і підтримувати всіх тих людей, які втратили своїх родичів, друзів, близьких, бо тому що війна дуже багато чого наробила. Навіть якщо вона вже зупиниться, Бог поможе, дай Бог, аби це було, то все одно роботи ще є дуже-дуже багато, повірте, дуже багато.
Так. Дякую, дякую, пане Іван, дякую за те, що робите. Дякую тим, хто вам допомагає, всій вашій команді. І сподіваємося, що цей рік все ж таки перенесе нам і довгоочікувану перемогу, і мир, і поверне додому всіх наших воїнів, яких так довго чекають. Дякую, Іван Петеляк, волонтер із Нідерландів, був нашим гостем. Залишайтеся з Галичиною, попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимось.